Код помилки чотириста чотири генерується, коли користувач намагається отримати доступ до веб-сторінки, яка не існує, була переміщена або має непрацююче чи бите посилання. Щоб поліпшити досвід користування сайтом, ви можете створити кастомну сторінку чотириста чотири у конструкторі сайтів SendPulse. Розглянемо докладніше, як додати та налаштувати цю сторінку. Перейдіть на сторінку управління сайтом та натисніть «Додати сторінку». Створіть сторінку з нуля або виберіть шаблон. Оформіть сторінку чотириста чотири у стилі вашого сайту та додайте посилання на популярні сторінки або на головну, щоб утримати користувача. Після оформлення сторінки дайте їй назву, вкажіть посилання та натисніть «Зберегти». Перейдіть до налаштувань сайту, для якого ви створили сторінку. У полі чотириста чотири сторінка виберіть створену сторінку та натисніть «Зберегти». Біля назви сторінки з'явиться відповідна позначка чотириста чотири.